Ти спиш з моєю дружиною? Нічого страшного. Я просто спалю твоє життя. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож заварюйте собі мівінку, або якщо хочете щось похрумтіти, то не заварюйте. І погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок. І чи напишете ви коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, то погнали читати. І ще одне, якщо ви дивитесь це відео, а не просто слухаєте, то можете дивитися в це око. Воно в мене гіпнотичне. Тепер можна читати історію. Наша сьогоднішня історія називається «Зраджуєш свою дружині з моєю? Я спалю твоє життя дотла». На початку 2000-х я почав помічати, що щось у нашому житті змінилось. Моя дружина стала загадковою. Її поведінка змінилась. У нас було двоє дітей, малечі, всього 4 і 6 років. Вони ще не розуміли багатьох речей, але іноді могли сказати більше, ніж дорослі. Саме з їх розповідей я вперше почав підозрювати, що щось не так. Діти почали згадувати, як часто вони проводять дні у бабусі з дідусем, батьків моєї дружини. Спочатку це не здавалося дивним, але оскільки вони жили за 90 хвилин їзди від нас, а робити це 2-3 рази на тиждень виглядало підозріло. До того ж, дружина працювала лише неповний робочий день і явно могла бути вдома. Коли я запитав її напряму, вона заперечила, але завжди була поганим брехуном. Тоді я почав звертати увагу на пробіг її автомобіля. Вона проїжджала близько 400 миль на тиждень. Очевидно, щось тут не сходилось. Якось я сів за комп'ютер і побачив на столі клейкий папірець із паролем від її пошти. Я не втримався і ввійшов у її пошту. Те, що я там знайшов, вразило мене. Серед її електронних листів були розмови між нею та її найкращою подругою з коледжу. Вони обговорювали її зустрічі з її колишнім хлопцем зі школи, з яким тепер вона регулярно спала. Моя дружина також висміювала його дружину, яка, за її словами, сильно набрала вагу після народження дітей. У мене в очах потемніло від злості. Я роздрукував ці листи і сховав їх. Мені потрібні були докази. Я звернувся до друга, який працював в поліції, і він порекомендував мені приватного детектива. Рон виявився професіоналом. Я заплатив йому, надав електронні листи та кілька деталей про підозрілу поведінку дружини. Через деякий час Рон приніс мені свій звіт. У ньому було все – фотографії, дати, час, місце. Виявилось, що моя дружина возила дітей до батьків А потім зустрічалась з цим чоловіком, Бобом. Вони обідали разом, а потім їхали в дешевий мотель. Після цього вона забирала дітей і їхала додому, ніби нічого не сталося. Я був розлючений, але зберігав спокій. Я найняв адвоката і почав готувати документи на розлучення. Я вирішив дізнатись більше про Боба. Виявилось, що він одружений, має трьох дітей і працює віце-президентом з продажу в бізнесі свого тестя. Його життя виглядало ідеальним, але це було ненадовго. У день, коли моя дружина отримала документи про розлучення, я подбав, щоб і Бобу стало гаряче. Мій детектив Рон зустрівся з його дружиною в одному з тих самих ресторанів, де Боб так полюбляв зустрічатися з моєю дружиною. Їй передали звіт, де були всі докази, фотографії, дати, навіть опис мотелю, в якому її чоловік любив розважатися. Моя зустріч з цією жінкою не була особистою, але я знав, що вона заслуговує знати правду. Після короткої розмови з Роном вона не промовила ні слова. Просто взяла звіт і пішла. Та я знав, що всередині неї бушує шторм. Через кілька днів цей шторм вибухнув. Дружина Боба – жінка з гострим розумом і сталевим характером. Вона не зволікала, вона одразу подала на розлучення. Спочатку Боб, очевидно, намагався це зам'яти. Він благав, виправдовувався, обіцяв виправитись, але її рішення було непохитним. Вона не просто вирішила піти, вона вирішила знищити його життя до основи. Почала з того, що очистила їх спільні рахунки, залишивши Боба без копійки. Потім зібрала дітей і переїхала до батьків. І як останній удар розповіла про зраду своєму батькові, який на той час володів компанією, де Боб працював віце-президентом. Це стало фатальним для його кар'єри. Вона була не просто донькою власника, вона була єдиним спадкоємцем бізнесу. І її батько, розлючений на Боба, звільнив його без вагань. Але це був лише початок його падіння. Їхній будинок, як виявилось, теж належить батькам. І вже за кілька тижнів після звільнення Бобу прийшла ще одна неприємна звістка. Він мав виселитись. Його сімейне життя зруйноване, кар'єра розгромлена, навіть дах над головою зник. Це розлучення стало брудною війною. У суді піднімалися найболючіші теми. Боб втрачав усе – майно, права на опіку над дітьми, репутацію. Чутки поширювались як вогонь, і не лише в його колі знайомих. Боб став символом того, як можна втратити все, роблячи неправильний вибір. Одного разу, за чутками, Боб спробував повернутися до свого будинку, щоб залагодити ситуацію.
Однак це закінчилося ще гірше. Між ним і братом його дружини почалась сварка, яка переросла в бійку. Боб вийшов з цієї ситуації із зламаним носом, а потім іще й з судовою забороною наближатись до своєї колишньої родини. Але навіть це не стало кінцем його падіння. Його дії викликали ще кілька скандалів. Одного разу він напився і почав скандалити біля офісу дружини. Іншим разом його затримали за дрібне правопорушення і таке інше. Це стало остаточним крахом для його колишньої репутації. Останнє, що я чув, Боб покинув штат. Його дружина тим часом зайняла посаду в компанії свого батька, а потім очолила бізнес. Вона процвітає, виховує дітей і виглядає так, що вона навіть не згадує про Боба. Що стосується мене, я продовжив жити заради дітей. Наші стосунки з колишньою дружиною обмежувалися лише питаннями, що стосувалися синів. Тепер вони вже дорослі, і ми майже не спілкуємось з колишньою дружиною. Я не відчуваю до неї ненависті. Вона мама моїх дітей, і це єдине, що має значення. Отака історія, друзі. Поговоримо. Пройшло вже багато років, і саме тому, мені здається, автор не відчуває ненависті. Ну, бо багато що з часом забувається, і ти згадуєш скоріше хороше, ніж погане, але, ну, звичайно, зраду ти не забудеш, і він і не забув її. Коли на Reddit спустя 24 роки <laughs> він розповідає цю історію. Але, ну, бачите, не відчуває він уже ненависті. І це нормально — відпускати людей і образи, і все відпускати, забувати і йти своєю дорогою. А що стосується його дружини і Боба, Бобу дісталося по заслугам. Знаєте, карма його догнала. Все було хорошо у нього в житті. Він такий: о-ля-ля, троє дітей, клас, я віце-президент. Ну, життя по маслу, вообще супер. І тут пум, ну сам виноват, якщо чесно. Не треба було зраджувати. І все. І я не розумію, чому люди зраджують. Не нравиться щось, розстаньтесь, і все, і живіть своє життя, і вас ніхто не засудить, ніхто не осудить, і можна спати з ким хочеш. Жити. Ну, якщо ви, бляха, в стосунках, то зачем? Ну, нема слів. Фу. І дружина Боба. Моє почтение. Вообще молодець. Така: все, до побачення, і я зруйную твоє життя. Все, сказала, сделала. Пока. Бобушка уїхав з города. <laughs> Читаємо коментарі. Мені шкода за все, що тобі довелось пережити. Але з іншого боку, чудова робота. Ти зробив усе правильно і спланував усе до деталей. І тут автор відповідає: дякую, це вже давно позаду, як вода під мостом.
Є такий вираз, я й не знала, якщо чесно. Ти впорався з цим зріло та методично. Ніхто не може звинувачувати тебе в чомусь аморальному. Коханець отримав саме те, на що заслужив. Це справжня зрілість – не зламатись в такій ситуації. Твоя здатність залишатися спокійним і раціональним – важливий урок для твоїх дітей. Те, що автор не пішов в емоції і такий: мені треба спочатку знайти докази, знайти адвоката, зібрати документи, а потім уже будемо емоціонувати, це скіл якогось 2500-го левела, мені здається. А, і тут автор на це відповідає, на уміння до це триматись і все остальне. Уміння тримати свої емоції під контролем і реагувати на ситуацію продумано – це результат хаосу, який я пережив у своєму дитинстві. Возможно, там ще якась одна інтересна історія буде скоро. Але бачите, стабільний чоловік вийшов із важкого дитинства. Шкода, шкода. Наступний коментар. Ти також зробив велику послугу своєму тестю, прибравши віце-президента, який просто зникав на кілька годин посеред робочого дня. А я про це й не подумала. От ви насправді подумайте, він кожного дня по декілька разів на тиждень, ну якщо діти до бабусі їздили 3-4 рази на тиждень, то це 3-4 рази на тиждень людина, віце-президент, уходила з роботи на кілька годин, а то й більше. Це поїсти, потім в мотель, ну скільки, ну, 3 годинки, отак от, пів робочого дня. Такий собі роботничок, звісно. Чим більше я працюю в корпоративній Америці, тим більше я усвідомлюю. Більшість керівників отримують шалені гроші, практично нічого не роблячи. Найбільше шахрайство – це їхня робота. Якщо все йде добре, це завдяки їм. Якщо щось пішло не так, винні всі, окрім них. Це скрізь так, мені здається. І останній коментар звучить так. Хороша робота. Краще й не скажеш. А ми побачимось з вами зовсім скоро.